Вітаю! Завершується інтенсив. Завтра іспит письмовий і усний в присутності батьків. Чи потрібно робити такий іспит? Чи не буде це стрес для дитини? Я з дитиною домовляюся. Якщо дитина хоче навчитися говорити на камеру в присутності спочатку рідних людей, а потім більшості, якщо в неї така є мета, щоб в подальшому вона говорила те, що вона думала, була спікером, лідером, тоді дитина розуміє, що їй це потрібно, що це не стрес, що їй оцінки за це ніхто не ставить. Вона завчасно сама готує питання, на які вона точно знає відповідь, і ті питання батьки в прямому ефірі задають дитині. І тато, і мама, вони піднімають дитину, допомагають їй відповісти на питання в такому гарному діалозі. Потім практичне завдання, завдання з контрольної, завдання з підручників дитина також сама обирає ті, які вона розв'язувала за цей тиждень. Тоді стресу немає, тоді вона розуміє, що все добре і що іспит – це легко. І не треба, і не потрібно нікому боятися.